Вітаю, шановні п'ятикласники, на уроці української літератури. Тема сьогоднішнього уроку – любов до рідного краю в творах Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо саме про його твори і як він зображує любов до рідного краю в своїх віршах. Згадаємо теорію літератури, яку ми вивчали на попередніх уроках. Персоніфікація, яка зустрічається у творах. Це уподібнення речей, явищ, тварин людським якостям, олюднення або уподібнення. Наприклад, дощик бігає по листю дерев або сонечко ніжно посміхнулося троянді. Ми пам'ятаємо, що в повсякденному житті це неможливо. Також говорили про пейзажну лірику. Пейзаж походить від французької. Це жанр образотворчого мистецтва, що зображує природну чи перетворену людиною природу, довкілля, землю з її характерними ландшафтами, видами гір, річок, лісів, полів, міст, історичних пам'яток, всього багатства природи. Україна – це не лише країна смутку і жалю, а країна великої краси. Краса її – це тихі води і ясні зорі, зелені сади і білі хати, лани золотої пшениці і багатоводні ріки, співучі роботящі люди. І ось у такому краю, в Україні, 9 березня 1814 року в селі Моринцях Київської губернії, в хаті кріпака Григорія Шевченка народилася дитина. Для пана нова кріпацька душа, а для України великий поет, буремний Тарас і незламний Кобзар. Дитячі роки поета були тяжкими, сирітськими, безрадісними, і лише мальовничі краєвиди природи рідного краю розвіювали смуток, і в душі зароджувалася любов до природи, рідного краю, землі, мови. Ось що він казав про рідний край. Я так її, я так люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Все своє життя, де б не був поет, душею линув до рідного краю, рідної домівки. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела. І, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя. Хоч як тяжко було Тарасові в рідній хатині, але з якою любов'ю він думами лине до неї, як ніжно називає «хатиночка», як милується зеленим гаєм, чистим ставом.
Згадка про рідну домівку навіює на поета інші думи, і він лине у квітучий вишневий садок на Україну. Лише послухайте. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. А тепер пропоную хвилинку відпочинку.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну Розвеселимо.
Тарас Шевченко любив український світанок. Він був небайдужий до його краси, яку описує у вірші «Сон». Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. А особливо поет любив часи надвечір'я, коли заходило сонце, м'які сутінки огортали степ, долину, наставала тиша. Лише послухайте рядки з його вірша. Зоря моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Особливе місце у житті і творчості Шевченка займала природа, особливо природа неньки України. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дитина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Змальовано зворушливу картину краси рідного краю і людського щастя. Тарас Шевченко – величезний майстер поетичного жанру. Картини природи трепетні, живі. Нас, читачів, відразу охоплює відчуття співприсутності. Лише послухайте. Защебетав жайворонок, угору летючи, закувала зозуленька, на дубі сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатар співає. У вірші «Заповіт» поет просить поховати його після смерті на рідній землі. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Народ виконав заповіт Шевченка, поховали його в Каневі на Чернечій горі, що тепер зветься Тарасовою над Дніпром Славутичем. І щоденно пливе людський потік, щоб вшанувати пам'ять Кобзаря, вклонитися його могилі, покласти квіти. В творах Тараса Григоровича Шевченка змальована краса і велич української природи, показана любов поета до рідного слова, скільки ніжності і любові до рідного краю у його віршах. Тарас Шевченко любив дітей, а тому писав для них вірші, зображував їх на картинах. Його твори приваблюють як дорослих, так і дітей.
А зараз пропоную перевірити свої знання за змістом вірша «Садок вишневий коло хати». Перед вами 8 запитань. Треба дати письмові відповіді у робочий зошит.
Перше запитання. Хто у поезії чекає додому родину? Друге. Що слугує аеродромом для хрущів? Третє. Кого втома не бере? Четверте. Хто сперечається з матір'ю? П'яте. Назвіть вечірній дует. Шосте. Назвіть вечірній ліхтар. Сьоме. Хто увечері не розлучається зі своїми помічниками? І останнє запитання, восьме. Що свідчить про належність вірша до пейзажної лірики? Відповіді до наших запитань. Хто у поезії чекає додому родину? Матір. Друге. Що слугувало аеродромом для хрущів? Вишні. Третє. Кого втома не бере? Дівчат. Четверте. Хто сперечається з матір'ю? Дівчата, солов'ї. Шосте. Назвіть вечірній ліхтар. Зіроньки. Сьоме. Хто і увечері не розлучається зі своїми помічниками? Плугатарі з плугами. І останнє запитання, що свідчить про належність вірша до пейзажної лірики? Опис природи, садок вишневий. Молодці!
Сьогодні на уроці ми з вами поговорили про любов до рідного краю в творах Тараса Григоровича Шевченка. Пригадали, що таке персоніфікація та пейзаж. Домашнє завдання на наступний урок. За посиланням встановити хронологічну послідовність за біографією Тараса Шевченка. Виписати в робочий зошит теорію літератури. Слайд номер 2, 3. І творче завдання – намалювати малюнок «Мій рідний край». Дякую за увагу. До побачення!